Друзі, гарячі новини! Ми запустили виробництво літніх ковдр від Constancy. Перед вами легка літня ковдра, створена спеціально для теплих ночей. Її обирають за комфорт, надійність та практичність. Тканина зверху полікотон, 50% бавовна та 50% поліестер. М'яка, міцна, не дає усадки, легко переться та зберігає колір навіть після багаторазового прання. Наповнювач синтепон 100 грам на метр квадратний. Ковдра легка, але достатньо тепла та повітропроникна, ідеальна на літо. Стьобка виконана за технологією ультрастеп, без ниток. Це забезпечує рівну поверхню на довгий термін служби. Доступні розміри: 1,45 м на 2,05 м, 1,75 м на 2,05 м, 1,95 м на 2,05 м. Ціна стартує від 320 гривень. Всі деталі та замовлення в описі до посту.